Четверте серпня на календарі, двадцять перше на годиннику. Підсумовуємо події, що трапилися на Львівщині і у світі в цілому. Вітаю вас. Світові ціни на продукти харчування зросли на дванадцять відсотків порівняно з минулим місяцем. Це наслідок російської агресії. Дані наводять в Організації Об'єднаних Націй. Також, за інформацією ес бе у, рашисти готують потужний теракт в Білорусі для того, аби звинуватити Україну та втягнути режим Лукашенка у безпосередні бойові дії. Далі більше у нашому короткому огляді. Біля Новоросійська після нічної атаки дронів підбили десантний корабель ве ем еф Росії «Оленегорський горняк». На ось цьому відео видно, як морський безпілотник спочатку переслідує, а згодом влучає в лівий борт окупантського судна. Похилену і напівзатоплену бляшанку відбуксирували до порту. У цьому ж Новоросійську ці ж безпілотники атакували і нафтовий маяк, обладнаний системою дистанційного прийому нафти з кораблів.
Я думаю, это маяк.
Бавовна у Феодосії. Попри роботу російських Пе Пе О, є влучання від невідомого безпілотника. Атаковано велике нафтове сховище росіян із запасами палива для Чорноморського флоту.
Вон опять смотри.
Нефтебазу.
До того ж в Росії чоловік підпалив ще й військкомат. Щоправда, месник трохи не розрахував і загорівся сам. Опісля увесь у вогні шкурнув у невідомому напрямку. Аби захиститися від рашистів, Литва та Латвія також вирішили підтягнути військову техніку до кордону із Білоруссю. Колона просувається через латвійське місто Лудза. Рашисти не полишають обстрілювати Україну. В Херсоні ворог потрапив у торговельний центр та медичний заклад. Цілив триколорний фашист і по приватному сектору Харківщини та Запорізької області. Знищено будинки та господарські споруди. Без жертв. Дісталося і Нікополю. Пошкоджено десятки приватних будинків, теплиці, вантажівка та інфраструктура. Двох людей поранено. Навів гради на бойові позиції зе ес у, сідай в тюрму на вісім років. Працівники ес бе у затримали соратника Іллі Киви, депутата однієї із селищних рад Полтавщини. Зрадник коригував російські удари. Метр за метром українці розміновують миколаївські території. Машина знищує вибухонебезпечні предмети на відстані. Відтак сапери стали більш захищеними від мін пасток. А так М сімсот сімдесят сім на Донеччині перетворює техніку окупантів на металобрухт. Тим часом на Сумщині з-під завалів врятували понад шістдесят унікальних гравюр. Нагадаємо, наприкінці липня ворожа ракета зруйнувала центр досліджень руху опору голодоморів. Там діяла виставка графічних малюнків Миколи Бондаренка під назвою «Україна тисяча дев'ятсот тридцять три».
З С У на європейських дорогах до Франції, Португалії, Нідерландів, Польщі, Італії, ще десятка європейських країн їздять і їздитимуть вантажівки із зображеннями українських військових, які захищають спокій наш і західних сусідів. Така акція від перевізника з Львівщини є нагадуванням світові про війну.
На місці, де зазвичай написані контакти компанії, фото наших захисників і захисниць. Це військові з різних бригад і областей України. Окрім зображення, є ще звернення англійською. Ми охороняємо ваш спокій. Вже понад п'ятдесят вантажівок упродовж місяця курсують європейськими дорогами. Незабаром фотоналіпок буде удвічі більше. Реакція європейців двозначна, але більшість нагадування підтримують.
Маємо надію, що все-таки ті люди, які прочитали, побачили цих воїнів, захотя, захочуть внести якийсь вклад, допомогу, гуманітарну допомогу для воїнів нашої армії.
Перейменувати залишити не можна. Український інститут національної пам'яті рекомендує змінити назву міста Червоноград та села Червоне, що на Львівщині. Відповідне рішення напередодні опублікували на сайті державної установи.
Червоноград до приходу совєтів мав назву Кристинопіль. Ідеологічно перейменували його тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого. Чи повернуться містяни до історичного найменування або ж вигадають нове, поки невідомо. Все залежить від їхнього рішення, пояснив на своїй фейсбук-сторінці представник обласної робочої групи з питань декомунізації Захар Миляник.
Рекомендація переназвати місто означає, що впродовж шести місяців влада міста має оголосити громадські слухання та вибрати одну із запропонованих жителями назв. Назва Червоноград на обговорення більше не виноситься. Якщо цього не зроблять до кінця січня, відповідним розпорядженням переназвати місто може голова громади, а з квітня дві тисячі двадцять четвертого року – начальник обласної військової адміністрації. Львівщина – одна із п'яти областей України, де людей з інвалідністю навчають кермувати автівками. Відбувається це в межах проєкту «Без бар'єрів», що реалізує Ем Ве Ес України за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Львівська автошкола для людей з інвалідністю в тестовому режимі працює з березня і вже має декількох учнів, які успішно склали іспити і отримали водійські посвідчення.
Подивились зліва і вправо на свою полосу.
Ви знайомі з цією жінкою, яка зараз вправно керує автомобілем. Це Надія Дьолог, чемпіонка України, Європи і світу з фехтування на кріслах колісних, а нині учениця Львівської автошколи для людей з інвалідністю. Сама вона родом із Закарпаття, а до Львова приїхала навчитися керувати автівкою.
Вирішила здобути права, тому що це дасть мені таку свободу пересування. Ти е, сідаєш і їдеш куди е, тобі потрібно, тому що користуватись е, Соціальним транспортом це добре, і у Львові то є можливо, і в Ужгороді також, і за кордоном, але власний автомобіль то зовсім, зовсім все по-іншому.
Навчання в автошколі триває одинадцять тижнів, із них місяць теорії та сім тижнів практики. Опанувати водіння можуть до десяти людей з інвалідністю в місяць. Зауважу, що така можливість платна.
Навчання наразі є платним, коштує курс теоретичний три тисячі гривень і практичний курс також коштує три тисячі гривень. Теоретичний курс наші слухачі можуть проходити в онлайн.
Загалом в Україні є п'ять інклюзивних автошкіл на Львівщині, Київщині, Хмельниччині, Кіровоградщині та Дніпропетровщині. Тож особи з інвалідністю можуть обрати комфортну для себе для практичних уроків, аби надалі продемонструвати водійську вправність на іспитах у сервісних центрах.
Українська збірна перша в загальнокомандному заліку чемпіонату Європи з боксу. Юніори та юніорки здобули сімнадцять медалей на континентальній першості в Румунії. Вперше за сім років українські боксери цього віку стали лідерами в Європі. Зробили свій внесок у досягнення і львівські боксер і боксерка Кіра Макогоненко і Влад Желізнов. З ними поспілкувалася Алла Васьковська.
Із жахливим зубним болем віце-чемпіонка Європи Кіра Макогоненко виходила на фінальний бій проти англійки Рубі Катберсон.
Я не могла не то, що думати, я відкрити рота не могла, тому що він настільки в мене боліло.
Хотів не випускати, але вона чемп, вона як би захотіла, сказала, що все, буду виходити навіть без, без фізухи роботи, робити свою роботу.
Англійці Кіра поступилась. Ця поразка дала їй мотивацію.
Єдине, що я скажу, що наступна Європа, я буду перша і буде золота медаль.
У півфіналі Кіра впевнено перемогла угорку Патрісію Петріан. Важче було у першому поєдинку. В чвертьфіналі проти азербайджанки Насірлі Банучичак.
Вона виграла всі міжнародні турніри нокаутами, вона просто розривала цей рік всі змагання.
Перший раунд Кіра програла. У другій половині наступного почала забирати перевагу на свою користь. І вже в третьому зробила все, аби перемогти. Після бою підійшла до суперниці і піднесла догори її руку, як теж переможниці.
Вона доволі сильна фізично була, тому я її втішила, так підняла руку.
Бронзову медаль на чемпіонаті Європи здобув Владислав Желізнов. З ним спілкуємось відеозв'язком. Зараз хлопець вдома в Мукачеві. Розповідає, як переміг суперника з Молдови і вийшов у чвертьфінал.
Я був готовий максимально викластись, як ніяк перший бій, і треба викластись по повній. І так і сталося. В третьому раунді одразу я йому попав, пару разів йому відчитали і все. І бій безстроково переміг.
Далі Влад переміг італійця Деміко Матео, а поступився у півфіналі англійцю Адаму Маку.
Я дуже вдячний за те, що я пройшов через цю поразку.
ну, вона мене зробить сильнішою. І чекайте мене наступний рік, ви мене не впізнаєте.
Ще одна львівська боксерка Діана Дудин стала п'ятою на чемпіонаті Європи. Зараз боксери готуються до вересневих обласних і національних стартів. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».
Ми так жили, немов співали джаз. Ці слова з пісні легендарного гурту «Мертвий півень», мабуть, пам'ятає кожен. Після дванадцятирічної перерви музиканти знову зберуться на одній сцені, і це без перебільшення унікальна подія. Великий сольний концерт гурту відбудеться вже в суботу. Напередодні ж провели відкриту репетицію.
Справжнє свято музики, на якому гості почують майже сорок пісень. Лунатимуть як улюблені хіти, так і очікувані прем'єри. Слухачі втішитимуть зіркові гості, серед яких Христина Соловій, Юрій Андрухович, Пікардійська терція та багато інших. Всі вони виступатимуть разом з гуртом, тож музиканти гарантують, буде гучно, атмосферно і по-новому.
Це буде довга, велика програма, але така, яка буде захоплювати собою композиції від вісімдесят дев'ятого року минулого століття до дві тисячі двадцять третього. Навіть ті речі, які будуть впізнавані і знані, ми досить цікаво доаранжували.
Перетнула океан, щоб виступити на концерті учасниця золотого складу «Мертвого півня» вокалістка Ярина Якуб'як. Вона каже, ідея відновити музичний проєкт зародилася ще перед повномасштабною війною.
Через сучасні технології, слава Богу, є можливість працювати на великій відстані і в різниці з часом. Так що я сподіваюся, що ми будемо е, працювати в такому форматі.
Додати гурту цікавого звучання обіцяє і новий вокаліст Юрій Рокецький. Музикант наголошує, суботній концерт – непересічна подія, тому емоції переповнюють.
І особисто для мене, і для дуже багатьох людей це величезна культурна подія. Ми дещо переосмислили просто в плані аранжувань, та й зрештою мій вокал по-іншому звучить, це теж буде, скажімо, щось новіше.
Зауважимо, гурт «Мертвий півень» відомий піснями на вірші українських поетів Юрія Андруховича, Віктора Неборака, Олега Лишеги. Колектив розпався більше десятиліття тому, проте музиканти вирішили знову зібратися разом. Почути їх зможете в суботу о дев'ятнадцятій годині на території Фест Репаблік. Це все на сьогодні. Гарних вам вихідних, позитивного і співочого настрою. На все добре!